Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми дистанційно – це Євген Магда, кандидат політичних наук, історик, директор Інституту світової політики. І сьогодні ми поговоримо про політичні тенденції та основні ризики для України у дві тисячі двадцять четвертому році. Доброго дня, пане, пане Євгене. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ну і перше питання, напевне, загальне. Ваша оцінка політичної ситуації сьогодні в Україні. На чому ви б зробили акцент?
Цей рік буде першим, який ми проживемо повністю в стані широкомасштабного російського вторгнення. Я б сказав, що це рік прощання з ілюзіями. І з огляду на те, що відбувається в Україні, я думаю, що процес прощання з ілюзіями є невідворотнім. І нам треба вчитися шукати для себе різні способи для того, щоб ми так говорили одним голосом завжди, не лише з нашими ворогами, але й всередині нашого суспільства ми намагалися говорити одним голосом. Це непросто, надзвичайно непросто, але ми повинні це робити, бо насправді іншого виходу в цьому сенсі немає.
На вашу думку, основні ризики, з якими зіштовхнеться Україна м, наступного року на зовнішній арені і на внутрішній арені?
Ну, мабуть, ризики внутрішньої ситуації – це ризики того, що Росія буде намагатися дестабілізувати нас у різний спосіб. Раз з'явився законопроект про мобілізацію новий, і він вже активно обговорюється, то це буде один з інструментів, і це виклик для комунікації органів державної влади. Очевидно, будуть нам намагатися розповісти про те, що ми маємо за будь-яку ціну знаходити спільну мову з Росією, такі голоси вже звучать, наприклад, у виконанні Олексія Арестовича. Але е, я думаю, що ми маємо розуміти, що примирення з, з Росією – це справа лише майбутніх поколінь в, за певних умов. Станом на сьогодні говорити про примирення з Росією, ну, мені видається, це недалекоглядно, не потрібно і неможливо. А на зовнішній арені, як це не парадоксально, але головними ризиками стануть вибори. Тому що вибори будуть, безумовно, впливати на ситуацію в В Британії, в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах по-своєму вибори будуть впливати, те, що назвуть виборами, на ситуацію в Росії. І не забувайте, що Росія намагатиметься провести вибори на окупованих українських територіях, які вона начебто приєднала до себе в вересні двадцять другого року. І як буде реагувати Захід на цю спробу, це теж серйозний виклик для нас, тому що ми маємо достатньо чітко позиціонувати себе як країна, яка не буде цього терпіти і яка буде намагатися на міжнародній арені всіляко наголошувати на тому, що цей сценарій є для України неприйнятним.
На вашу думку, після виборів у Росії, е, Росія може зважитися на, скажімо, більш широкомасштабне вторгнення? Ну, я не знаю, як про це правильно сказати, але, ну, скажімо, більше залучити до мобілізації людей, кардинально більше, ем, піти якимись іншими шляхами. Ось ваш прогноз після виборів президента Росії, що буде відбуватися?
Я з високою долею вірогідності очікую, Путіну намалюють найвищий результат за всі роки його балотування. При тому зараз намагаються створити ефект масовості, масовості участі в цих виборах, це раз. Два, вони намагатимуться дійсно показати, так би мовити, ефект єднання навколо військового вождя. А от стосовно можливостей збільшення мобілізаційного ресурсу, ну, я в цьому, чесно кажучи, не впевнений, тому що, хоча Росія говорить, що в неї немає проблем з наповненням лав армії, але фінансовий ресурс Росії теж не безмежний, і людський ресурс теж не безмежний. Ніхто не має чіткої цифри, скільки має бути загиблих для того, щоб розпочались внутрішні безпорядки. І втрата, втрати, які несе Росія, вони надзвичайно масштабні, вони, в принципі, найбільші для Росії новітнього часу, і їх Росія намагається забивати тільки таким патріотичним, але ж це не може тривати безкінечно. Тобто Росія абсолютно ково зараз шляхи якогось замороження конфлікту для того, щоб теж якось перевести дух. Це теж реальність, яка на сьогоднішній момент існує.
А на вашу думку, доля Росії, ну, було багато версій, скажімо, спочатку говорили, що Росія може, ну, розпадеться, інші версії. Ось на вашу думку, ваш прогноз, ну, скажімо, найближчі десять років, що відбуватиметься в Росії, взагалі, якою вона буде?
Я вірю і докладатиму зусиль для того, щоб Росія розпалась на десятки незалежних держав. Це насправді запорука не лише української безпеки, а й безпеки більшості європейських країн. Той, хто думає, що зупинення чи призупинення російсько-української війни гарантує європейську безпеку, той глибоко помиляється. Гарантією безпеки є лише демонтаж Росії. Нам треба говорити саме про демонтаж, не про знищення, не про якусь, якесь жорстоке покарання, а використовувати мирну риторику, яку використовують зазвичай будівельники. Демонтаж, <clears throat> деконструкція, <clears throat> реалізація права народів на самовизначення тощо. Це, я думаю, наш серйозний на сьогоднішній момент виклик.
Пане Євгене, я вам поставлю, можливо, таке дилетантське питання з вашої точки зору, але все ж таки не можу його не поставити, бо думаю, що воно турбує людей. Скажіть, будь ласка, чи можливий варіант, що з боку України все-таки в війну вступить на блок НАТО? Тобто, що він прийде на допомогу, ну, скажімо так, абсолютно виключено.
Ні. Корот, корот, коротка відповідь – ні. Тому що НАТО – це оборонний альянс, і він не пов'язаний з Україною жодними зобов'язуючими договорами на цю тему. Це раз. Друге, е- лідери, більшість лідерів нинішніх НАТО, вони прийшли до влади в умовах, коли шляхом виборів прийшли, звичайно, коли питання вступу України до НАТО не стояло на порядку денному. І воно для них в нинішній момент не актуально. Тобто уявити собі, що НАТО вступить у війну на боці України людськими ресурсами я не можу, але військово-технічна допомога, безумовно, триватиме. Тут у мене теж немає сумнівів.
Пане Євгене, щодо виборів, ось ми говорили про вибори. Америка, ну, з Америки звучать голоси щодо того, щоб вибори в Україні все-таки відбулися. Україна не бачить виборів, що вони можуть відбутися. Ваш прогноз, чи можуть відбутися вибори в Україні, за яких умов?
Я вважаю, що ідея про проведення виборів в країні, яка стала жертвою найбільшої агресії в двадцять першому столітті, це елемент російської пропаганди, російського інформаційного впливу. У нас двадцять відсотків непідконтрольної території. Тому що у нас мільйони людей роз'їхались, і в нинішніх умовах гарантувати проведення виборів, які визнає світ, а сенс виборів в тому, щоб їх визнав світ, надзвичайно складно. І навіть цільовий транш з боку Заходу на проведення виборів це питання може не вирішити. Це треба розуміти, з цим треба працювати і це треба усвідомлювати. Тому е- Я не бачу, не бачу такого варіанту, як проведення виборів в країні, що воює.
Угу.
Але це не означає, що ми маємо відмовитись від критики влади, просто наша критика має бути усвідомленою, розумною, конструктивною.
Чи допускаєте ви створення уряду національної єдності, про який саме зараз, ну, скажімо, багато говорять, навіть було опитання, опитування на цю тему. На вашу думку, він можливо його створення?
Це хороший механізм, механізм, який випробуваний часом, випробуваний низкою криз в європейських державах. Але для нього треба політично визріти. Схоже, що український політичний істеблішмент, ті представники його, які перебувають при владі, до цього ще не дозріли. Це погано, тому що часу на визрівання не так багато. Тобто треба усвідомити, що змінити виборами владу під час війни неможливо, тому влада має змінюватись у різний спосіб, шукаючи різні можливості і різні варіації. І створення уряду національної єдності – це один з таких варіантів. Це варіант повернення до конституційного устрою, який у нас передбачений парламентсько-президентської республіки, від ре... нинішніх реалій офісно-президентської республіки.
Пане Євгене, сьогодні знову-таки я повернусь до Америки. Трамп або Байден, вибори у дві тисячі двадцять четвертому році. Поки ми маємо, скажімо, двох кандидатів, там є проблеми з Трампом, але в принципі, скажімо так, або Трамп, або Байден. Ну, на сьогоднішній день. Ці сценарії для України у випадку збереження влади Байденом і у випадку приходу до влади Дональда Трампа. На що очікувати Україні?
Ну, по-перше, це питання постане тільки в двадцять п'ятому році, тому що інаугурація обраного в листопаді президента Сполучених Штатів відбудеться в січні, а то й в лютому двадцять п'ятого року. Це раз. По-друге, не варто драматизувати жоден з сценаріїв, а треба думати про власні інтереси, про їхній захист. Це два. Третє, треба розуміти, що кожен з кандидатів в президенти буде будувати політику, яка буде базуватися на тому, щоб показати, що він відсторонений максимально, відсунутий від свого опонента. Це три. Тому давайте не драматизувати, давайте змінюватись всередині України для того, щоб ми давали нашим друзям в Штатах, в Європі підстави, щоб нас підтримувати, щоб ми демонстрували всьому світові нашу непохитність не тільки на словах, а в конкретних справах.
Пане Євгене, ситуація з НАТО, я трошки повернуся. Чи вірите ви, скажімо, в перспективу вступу України в НАТО найближчим часом? І, ну, є різні версії, одна з них, що Україна може вступити в НАТО неокупованою частиною. Взагалі такі випадки були в історії? Чи такий прогноз фантастика, ну, фантастика, чи взагалі, ну, ваша думка з цього приводу? Чи буде Україна в НАТО і коли вона може там бути?
Україна буде і членом НАТО, і членом Європейського Союзу, але після завершення російсько-української війни. Тут немає жодних сумнівів, тому що я вже говорив, що лідери нинішньої НАТО і ЄС, вони не відчували потреби у тому, щоб формулювати свою позицію до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тепер цю позицію треба формулювати достатньо жорстко. Вступати частиною України, ну це, це один з варіантів, який звучить, але він мені не імпонує. Я не думаю, що в такому випадку буде багато гарантій безпеки з боку НАТО поширюватись на Україну.
Угу. А якщо провести, скажімо, історичні паралелі, ви історик, з початком двадцятого століття і зараз ситуація, який період вона вам нагадує? Ну, де, дехто говорить про тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, дехто про тисяча дев'ятсот сімнадцятий. До чого ви схиляєтесь? До якого періоду?
Ні, це кінець дві тисячі двадцять третього і скоро початок двадцять четвертого. Справа в тому, що на початку двадцятого століття Україна, український національний рух були практично невідомі світові, і тому визвольні змагання сімнадцятого-двадцять першого років Україна програла.
Угу.
Російська широкомасштабна агресія почалась на тридцять перший рік нашої незалежності, коли про Україну вже знають у світі. І це наша конкурентна перевага. І ми маємо говорити про те, що ми ведемо війну за незалежність. Ми маємо на цьому наголошувати. Це меседж, який можуть підтримувати достатньо багато країн. І нам це потрібно.
А що очікуєте у дві тисячі двадцять четвертому році у військовому плані в Україні? На вашу думку, я знаю, що ваші прогнози збу-, ну, збуваються, скажімо, ваш прогноз.
Триватиме важка боротьба. Україна шукатиме можливості для того, щоб завдати максимально дошкульного удару Росії, і всі ми сподіваємося, що цей удар буде. Я думаю, що на нас очікує багато роботи, багато зусиль, і лише спільними зусиллями ми зможемо перемогти. Тут у мене немає жодних сумнівів. Е, розраховувати, що все закінчиться за два-три тижні, не випадає, а от е, знайти можливість перемогти ми просто приречені, у нас немає іншого виходу.
Інформаційна політика ключових осіб держави. Цю тему ви обговорювали, на, скажімо, в одному з ефірів. Я слухала цей ефір. Ваше зауваження, можливо, і, ну, скажімо, плюси, мінуси інформаційної політики.
Ну, <laughs> знаєте, так говорять, що сидячи десь <coughs> в зручному фотелі вдома, легко щось критикувати. Але я вважаю, що нам бракує виступів представників влади єдиним голосом. Я вважаю, що Україна б виграла, якби Володимир Зеленський і Валерій Залужний виступили чи зробили спільне фото, чи спільну заяву про війну до перемоги. Я вважаю, що нам треба демонструвати єдність не на словах, а в реальних справах. І це, власне, є запорукою нашого успіху, запорукою перемоги, перемоги над рашистами. Це головні засади інформаційної політики. А те, що один радник керівника Офісу президента коментує в країні практично все, то це, вибачте, не стратегічна комунікація. Це один радник Офісу президента, який багато чого коментує. Без жодної політичної відповідальності.
Пане, пане Євгене, я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час і вийшли з нами на зв'язок. Ну і я нагадаю, що сьогодні ми говорили про політичні тенденції, основні ризики для України у дві тисячі двадцять четвертому році. Говорили з політологом, істориком, журналістом, директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. З вами була Ірина Булгакова. На все добре. Дякую вам ще раз.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.